Дуже важливо визнати, що Україна робить складні комплексні реформи під час війни, війни за своє виживання. І дійсно вражає бачити, наскільки швидко вони рухаються в цьому напрямку. Більш того, ми погодили, що процес вступу в ЄС – це процес, який враховує всі заслуги. Комісія бачить, що Україна має змогу відкрити перший кластер. Зараз відбуваються активні обговорення щодо того, щоб ми дотримувалися своїх принципів, а саме визнання заслуги. Дуже важливо визнати, що Україна робить складні комплексні реформи під час війни, війни за своє виживання. І дійсно вражає бачити, наскільки швидко вони рухаються в цьому напрямку. Більш того, ми погодили, що процес вступу в ЄС – це процес, який враховує всі заслуги. Комісія бачить, що Україна має змогу відкрити перший кластер. Зараз відбуваються активні обговорення щодо того, щоб ми дотримувалися своїх принципів, а саме визнання заслуги.